Далі ми раді вітати в нашому ефірі Петра Недзельського, військового експерта. Пане Петре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, президент анонсував, що цей тиждень, який вже розпочався, буде визначальним. Звісно, ну, про контрнаступ говорити ми не будемо, тому що ми пам'ятаємо, як інформаційна тиша сприяла нашим Збройним силам на Херсонському і Харківському напрямку. Але ось ця вирішальність, на вашу думку, з чим може бути пов'язана? Чи визначальність, точніше?
Ну, визначальність, вона, президент тут правильно все каже. Дивіться, якщо ми, Україна, вибиваємо російські війська з території України, то це приводить до, до чого? Що в Росії вже починаються внутрі свої, ну, скажімо так, внутрідержавні процеси, вже ростять там, виросли вже протестні настрої. І вся Росія побачить абсурдність цієї авантюри, яка забрала життя десятків тисяч людей в Україні, призвела до мільйонів біженців, до, до втрати території України. І от Україна їх звільнила. Розумієте, це буде дуже схоже, як Першу світову війну, коли Росія стала терпіти поразки на е, фронтах, то це привело до революції внутрі самої Росії. І оце для них є дуже велика небезпека. Їм дуже потрібна побідоносна війна. А яка ж побідоносна війна, коли українці, яких росіяни грозилися розгромити за три-чотири дні, і вони вже будуть в Києві, Київ впаде, як багато експертів світових казали, і російських в першу чергу. І от через більше як рік українці змили російсь-, російського агресора, і це призведе до подібної ситуації, як в Першу світову війну, коли почався ну, февральська революція, а потім почалася все ж більшовицька. Тобто Росія стоїть на порозі, коли оця її агресія невдала призведе до внутрі її, ну, країни, внутрі її країни до негативних для Росії наслідків. Отака моя відповідь.
Пане Петре, а протестні настрої? Розуміємо, що це певний накопичувальний ефект, все, що є, всі невдачі росіян, вони всі накопичуються, і потім ця сума колись має стати рушійною для того, щоб там дійсно почалися якісь невідворотні процеси в самій Росії. Натомість, якщо говорити про наш контрнаступ, зокрема і міністр Кулеба говорить про те, що не слід покладати такі надії, говорити про те, що це буде вирішальна битва. Говорить про те, що можуть бути ще протистояння, і навпаки потім можуть бути використані ці меседжі, що, мовляв, ну не впоралися, значить треба сідати за стіл переговорів. Тобто Україна лишає за собою право ще на кілька можливих контрнаступів. Але коли у росіян спрацює невдоволення, і коли вони самі почнуть рахувати свої жертви і зрозуміють абсолютну м, безрезультативність цієї, як вони називають, воєнної військової операції?
Ви розумієте, є така наука етнопсихологія, яка займається вивченням психічних реакцій різних народів, різних етносів, але в однаковій ситуації. І тому в однаковій ситуації, скажімо, ну, англійці, німці, росіяни, українці поведуть себе по-різному. От. І в цьому контексті я, як військова людина, хочу вам навести дуже цікавий такий приклад історичний. Наприклад, на Гітлера було більше сорока замахів, чотирнадцять таких конкретних, коли гинули люди і так далі. Це на Гітлера, який був при владі всього дванадцять років, з тридцять третього по сорок п'ятий рік. Якщо я вам запитаю, а як ви думаєте, а скільки було в Росії на Сталіна замахів, який був при владі тридцять років майже, який також знищив мільйони людей, розумієте, був такий же диктатор, як Гітлер, а то може і більше. Як ви думаєте, скільки, на, якщо на Гітлера сорок, скільки було на Сталіна? Не думайте, я вам підкажу. Жодного. Жодного. От вам і відповідь. Етнопсихологічна різниця двох етносів – німецького і, і російського. Росі... Німецькі офіцери, вони відверто казали, і Канаріс казав, що, каже, Гітлер – це зло, його треба знищити. А росіяни терплять, терпіли свого Сталіна і сьогодні терплять свого Путіна. Розумієте, і сподіватися, коли у них там внутрі оці протестні настрої до певного рівня дійдуть, як ви питаєте, розумієте, ну це гадати трішки на кофейній гущі. Я все ж таки, я, я звертався багато разів до російських офіцерів. Казав, коли ви прокинетесь, ви бачите, що у вас, ну, божевільна людина, йому вже всі психіатри світу поставили діагноз. Коли ви там піднімете голову, страждають два народи, які жили по сусідству, які вже, вже ой, дуже довго не будуть братами, як ви нам там розповідали байки. Розумієте, про якесь братерство вже розмови не може бути. То хоча б сусідами будемо, вбивати один одного не будемо. І от е, у мене були, коли я понад рік воював, були перемовини з російськими офіцерами, коли приїжджали О Б С Є, ми зустрічались, отакі виникали питання, ви розумієте? Ну от я вам кажу, гадати тут на кофейній гущі дуже важко. Росіяни по натурі своїй, як би це образливо не лунало, раби. Ой, царь-батюшка, великий вождь, великий Ленін, великий Сталін, великий Путін. І от така от впирається в таку етнопсихологічну ознаку. Тому що історія людства розвивається по двом типам законів. По об'єктивним і по суб'єктивним аспектам. От об'єктивних підстав, щоб сьогодні росіяни вбивали нас, українців, їх абсолютно в принципі нема. Росіяни живуть погано, у них внутрі своїх безліч проблем. Що їм ще лізти сюди до нас? Але є суб'єктивний фактор. Пан Путін, оця божевільна людина, задрипаний подполковник ка ге бе, Я полковником двадцять п'ять років хожу військової розвідки, він для мене не авторитет в військовому плані. Моє проходження служби його. І от воно возомнило себе великим імператором, розумієте, собирателем русских земель. І ми маємо таку проблему. От я вам сто відсотків даю прибрати Путіна, і там в Росії почнуться, та й не тільки в Росії, в всьому світі почнуться, ну, скажімо так, позитивні моменти, які будуть спрямовані на мир. Я сподіваюся, що в Росії, ну, все ж таки появляться якісь здорові, конструктивні сили внутрі Росії. Ну, треба їм допомогти, і тоді ситуація зміниться. Отака моя відповідь.
Пане Петре, ну ми бачимо, що протистояння всередині Російської Федерації відбуваються, створюють різні, як були Ге Ка Че Пе свого часу, так, а зараз створюють певні формування для того, щоб на фоні поразки зберегти владу і цілісність Російської Федерації. Але враховуючи те, що ми спостерігаємо і вони спостерігають за лінією фронту, коли, на вашу думку, позиція на фронті буде впливати вже чи вплине критично на ситуацію в Російській Федерації і в Кремлі?
Ви дуже слушне питання поставили. Ну, ви е, аси інформації, ви розумієте, ви правильно сказали, інформація вирішує, е, ну, скажімо так, е, ну, напрямок і характер, і амплітуду е, наступних подій, ну, політичних. Росія абсолютно там дуже велика цензура. Росіяни дев'яносто відсотків поняття не мають, що тут відбувається. Вони забомбовані. Та той інформаційний простір там контролюється Еф Ес Бе. І будь-яка така негативна інформація, розумієте, про Путіна, про його режим, про дії російських військ в Україні, вона абсолютно спотворюється, подається. У них навіть відступ, вони кажуть, це зворотній наступ. Ну це вже абсурд такий, ви знаєте, тут Оруел відпочиває. <clears throat> Тобто до тих пір, поки російський народ не буде проінформований, от якби він був проінформований, якби оця інформація доходила до великої кількості росіян, то, можливо, на такому фоні протестні настрої в Росії би зростали би. Але вони все рівно потихеньку зростають, бо кількість могил в Росії росте, загиблих російських воїнів вже більше ста тисяч. Ви розумієте? Вдумайтесь, в Афганістані за десять років, ну там не більше п'ятнадцять тисяч загинуло, а тут за рік більше ста. Три тисячі з половиною танків підбито, коли в Афганістані за десять років там сто, ну, сто п'ятдесят танків було підбито. Ви уявляєте, яка йде бойня? А російський народ про це не знає. А тому що там інформаційний простір контролює Еф Ес Бе і контролює Путін. І от якщо інформація це буде доходити до пересічних росіян, то є, ну, все ж таки якась надія, що ці протестні настрої призведуть до певних зрушень і вже внутрі Росії. Розумієте, все ж таки будемо сподіватися, там є нормальні, об'єктивно мислячі люди. Розумієте, і вони будуть, ну, кучкуватися в якісь прості протестні групи і будуть якісь дії робити. От до тих пір, поки ваша, ну, ну, інформація, а ви майстри інформації, розумієте, не дойде до широкого загалу російського народу, розумієте, ну, чекати, щоб вся сіра маса, оця російська забамбулена, піднялася на якусь революцію, мабуть, не варто. Така моя відповідь.
Так, будемо сподіватися, будемо сподіватися, що ті, кого зараз кличуть у строковики, вони теж якось зможуть прогнозувати своє майбутнє і оцінити всі ризики загинути тут в Україні, тому що знаємо, що вони теж можуть опинитися на фронтах цієї війни. Петро Недзельський, військовий експерт, долучався до нашого ефіру. Дякуємо вам.